Добрий день, дорогенькі. Сьогодні у нас 20.01.25. Що я вам хочу показати? Оце в мене тут і тут градусники стоять. Цілу неділю вони показували 18 градусів. І кортить же ж подивитися, чи вже є розплід. 18 градусів. Для розплоду ж 35 треба. А 18 вроді багато. Може, що теплі вулики. І все-таки сьогодні вони літають. Глянув 23. Ну, прийдеться глянути, щоб планувати подальшу роботу, чи є розплід, чи ні. Значить, ось ж дивіться, цей градусник стоїть 23,3. Зараз ми відкриємо цей вуличок і подивимося його. Так, ось. Бачите, де цей градусничок стоїть зверху. Саме тепле місце. Зараз ми подивимося, чи є розплід, чи ні. А ну, так. Оце такий у нас отводочок. Оце ж крайня. Ну, то біля теплої заставної йому було б немає. На цій рамочці теж нема. То воно б якби що, то п'ятачок би був закритого розплоду. Немає. Ось о маточка ходить. Не було коли осінню навіть намітить. Бач, молоденька. Серпнева, ось вона. Так. Ну нічого, весною понамічаємо. Дуже з цими кацапами хіба успієш. Немає. Ну і слава Богу. Бачите, маточка серпневі, вони до грудня місяця сіяли, тепер прекратили, бджілка молода, маточка молода, весною вулик теплий, <laughs> хата добра, хазяїни добрі. Весною, я думаю, вони дадуть на джару. Так що на все добре. Дивіться, не переживайте. Якщо треба, можна дивитися в будь-яку погоду, то розказують, що я лазив. Ну чого от біля цієї красоти не полазить? На все добре.